Долучаємо до нашого ефіру Арсенія Пушкаренка, це народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Пушкаренко, добрий вечір.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
З моменту повномасштабного вторгнення Естонія посідає стабільно перші місця в рейтингу за співвідношенням кількості наданої Україні допомоги відносно свого внутрішнього валового продукту. Це дуже важлива країна для підтримки нашої з вами держави. І з огляду на це, на вашу думку, як позначиться на наших міждержавних відносинах те, що там з'явився новий уряд?
Ну, дійсно, в Естонії новий уряд, і факт того, що Естонія фактично є лідером підтримки України, це дійсно проявляється співвідношення до ВВП, до населення. Ну і, звичайно, багато конкретних речей, які зроблено. Найбільше політичних заяв зроблено Естонією. Естонія є одним із лідерів у відновленні України, відновлюючи Житомирську область, ряд об'єктів вже відкрито. Це і садочок в Овручі, і міст в Малині, який був зруйнований російською ракетою. В рамках проєкту першої леді вже відкриті будинки, дитячі будинки сімейного типу для багатодітних родин прийомних переселенців. Відновлюються зараз інші об'єкти, будується житло для переселенців, то дуже багато конкретики. І, звичайно, що Естонія продовжує демонструвати це лідерство. І для нас, для України, зміна уряду в цій державі – це помітна, звичайна подія, тому що уряд і парламент Естонії приймає дуже багато важливих рішень, і навіть те, що це єдина держава в світі, яка закріпила і своїм прикладом намагається продемонструвати 0,25% свого ВВП найближчі 4 роки виділяти на саме військову підтримку, попри всю іншу підтримку, в тому числі відбудову, про яку я сказав, Житомирщини, це, звичайно, дуже конкретний приклад і дуже конкретна допомога. Вибори в Естонії відбулися в березні минулого року. Я, як керівник міжпарламентської групи співробітництва Верховної Ради з Естонією, якраз тоді перебував в Талліні. Я відвідав всі штаби всіх політичних сил, які потрапили до парламенту, всі підтвердили підтримку України, і ми так і продовжуємо рухатися. Дійсно, причина – це перехід Каї Каллас на роботу в Єврокомісії. Вона буде очільником зовнішньої дипломатії. Для нас це дуже важливо, тому що це посилення наших позицій, посилення голосу України на рівні тепер уже всього Європейського Союзу, і це дійсно топ-дипломат. Новий уряд абсолютно сформований з партії попередньої коаліції, тобто партії, які рішуче підтримують Україну. Що говорити, що міністром оборони залишився Ханно Певкур, великий друг України, багато робить. Є позитивна, особливо позитивна новина для нас. Він номінував на канцлера, тобто другу особу в Міністерстві оборони, колишнього посла Естонії в Україні Каймо Куска. Це людина, яка зробила надзвичайно багато, яка має великий авторитет, дуже чітко орієнтується в тому, що відбувається в Україні. До речі, перше озброєння ще до 24 лютого Каймо забезпечував надходження в Україну, тому я вважаю, що це тільки посилить сьогодні підтримку Естонії військову, в тому числі не тільки в Естонії, з країнами НАТО. Маргус Цахкна дійсно, ну, бо для нас це два ключових міністра, міністр оборони і міністр закордонних справ, залишився на своїй посаді очільника МЗС. Він за останні півтора року відвідував Україну 5 разів і, відвідуючи Україну, відвідував і Житомирщину, і відкривав ті об'єкти, про які я згадав. Тому ми, звичайно, сьогодні дякуємо Естонії за всю підтримку, сподіваємося на продовження лідерства. І одне з нещодавних рішень вже попереднього уряду, який підтримав парламент і підписав президент, це перша держава, яка вилучила за знерухомлені російські активи близько 30 мільйонів євро в своїй держави і передає їх на користь України. Тому ми сподіваємось і очікуємо від нового уряду продовження чіткої підтримки лідерства у допомозі Україні.
Пане Арсенію, маємо розуміння, що Естонії доведеться непросто, а чи просто, напевно, так, з Латинською Америкою, вони там співголовують по одному з пунктів формули миру Зеленського. Ну і парламентська делегація нещодавно з Латинської Америки з вояжу повернулася. З якими результатами повернулись насправді і як ви бачите ситуацію? Кого і на що можна буде переконати, вже переконали, або з ким без варіантів розмовляти в Латинській Америці, бо вона ж доволі строката і велика.
Ви бачите, українська формула миру і те, про що говорить наш президент, і презентуючи її в листопаді 22-го року на саміті G20, це відбувається. Українська формула миру об'єднує держави в різних куточках світу, тому що вона апелює до повернення дії міжнародного права, статуту ООН в Україну. А значить, на прикладі України і в інші куточки світу, де ми сьогодні бачимо Близький Схід, загострення, і в минулому році ми пам'ятаємо, як Венесуела намагалася виставити необґрунтовані територіальні претензії до Гаяни. Тому дійсно українська формула миру сьогодні об'єднує і різні держави співголовують, так само як Норвегія, Канада співголовує в четвертому пункті формули миру, на якій говориться про повернення всіх наших полонених, які сьогодні в Росії, це і військові, і цивільні, і діти. Так сьогодні і Естонія дійсно, як ви правильно зазначили, спільно з Аргентиною головує у п'ятому пункті формули миру. Це дуже важливий пункт, один з ключових. Це питання відновлення територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів, тобто 91-го року, та повернення дії міжнародного права статуту ООН. І дійсно наша парламентська делегація буквально минулого тижня, пан Грищук, Дмитро Наталуха, Тетяна Циба перебували в країнах Латинської Америки. І якраз одним з ключових тем їхнього візиту Чилі, Аргентина, Парагвай, і не випадково були обрані ці країни. Перед цим там була наш перший віце-прем'єр-міністр економіки з візитом урядовою, крім питань економічної співпраці і двостороннього розвитку з цими державами, торгівельно-економічних питань, тому що була делегація урядова з акцентом на економіку, і наша делегація парламентська, її очолював голова комітету економічного розвитку. Але і, звичайно, це питання імплементації п'ятого пункту формули миру. І дійсно в Аргентині відбулися, і в Парагваї, і в Чилі відбулися зустрічі на найвищому рівні нашої делегації. В усіх країнах зустрічі з керівниками обох палат парламентів, комітету зовнішньої політики, групами дружби. В Аргентині при нашому візиті нашої делегації була створена група дружби в парламенті з Україною. Відбулися зустрічі Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, Міністерства юстиції з уповноваженими з прав людини цих країн. І, звичайно, що доносилася правда, доносилася інформація. На жаль, ми відчуваємо сьогодні в цьому регіоні брак інформації правдивої, яка відбувається в Україні, а з іншого боку, великі посольства, які розгорнуті в Латинській Америці, Росії, дезінформують і нав'язують фейки. І саме Чилі, де і була наша українська делегація, в тому числі, буде приймати п'ятий пункт формули миру. Тому наша делегація, працюючи в Чилі, обговорювала із парламентарями, і з урядовцями прийняття конференції і тих держав, які сьогодні під головуванням Естонії, Аргентини входять в зацікавлені в допомозі України у реалізації п'ятого пункту, тобто відновлення територіальної цілісності. І є чіткі напрацювання, є чітке розуміння. Я думаю, що наш візит посилив і прискорить нашої парламентської делегації і групи, яка сьогодні в парламенті створена у Верховній Раді, це міжфракційне об'єднання України, держав Латинської Америки, Карибського басейну, співробітництво заради майбутнього. Вона наблизить і посилить проведення цієї конференції, тому що є дуже чіткі проговорені речі, є певний план дій, і перебуваючи в Чилі, нам було підтверджено українській делегації, що Чилі готова прийняти цю конференцію. Перебуваючи в Аргентині, ми отримали чіткий сигнал, що дійсно Аргентина співголовує, що Аргентина разом з Естонією працює сьогодні над проведенням цієї конференції, над залученням більшої кількості країн з різних куточків, тому що нам важливо І ви побачили навіть, коли Китай сьогодні виступає своїм мирним планом, який підтримувала Бразилія, ми чуємо перше, що на столі, це кількість країн, які підтримали або позитивно оцінили, дослівно, якщо ми говоримо про китайську сторону, позитивно оцінили ті пропозиції, які сьогодні пропонує Китай та Бразилія. Тому нам важлива кожна країна в усіх куточках світу, яка сьогодні підтримує українську формулу миру. Тому ми вдячні всім державам, які брали участь у глобальному саміті миру, які сьогодні допомагають нам в імплементації української формули миру. І, звичайно, що важливі сьогодні зусилля кожної держави, яка безпосередньо головує в тій чи іншій групі. І я сподіваюся, що найближчим часом Чилі прийме цю конференцію міжнародну, і ми наблизимо імплементацію української формули миру, ми наблизимо відновлення територіальної цілісності нашої держави в межах в кордоні 91-го року і, звичайно, імплементацію не тільки п'ятого пункту формули миру, а й взагалі української формули миру. І дійсно ми дякуємо сьогодні і Естонії, ми дякуємо сьогодні і Аргентині, і Чилі за їхню підтримку і зусилля, незважаючи на те, що в кожній з цих держав є свої питання, але дійсно підтримку України, підтримку української формули миру і зусиль для консолідації об'єднання держав для того, щоб наблизити справедливий мир в Україні.
Угу. Пан Арсеній Пушкаренко був із нами. Дякуємо, що долучилися до бесіду.
Дякую.